І вітаю, друзі! Сьогодні шосте грудня. Вітаю всіх зі святом Святого Миколая. Нехай він вам здійснить всі ваші мрії, які ви тільки побажаєте. Я також Миколаївна. <laughs> І недавно в мене було день народження. І йду я з Нової почти забирати свій... Ой, Укрпочти, тому так довго. Свій подаруночок. Як не дивно, це не будуть рослини, це буде щось інше. Ви знаєте, я вже думала, ось, наприклад, зима є, що про садочок розкажеш? Нічого. Ну, і можна щось і видумляти, все таке. Але ще більше, що хотіла сказати, бо я хотіла зробити собі ще один канал, зовсім геть інший, про життя. От, тому що в житті не тільки мене ж турбує садочок, і хочеться цим ділитися з людьми, і люди, щоб в коментарях ділились своїм досвідом. Просто про життя простої жінки, от, про все. Про їжу, про жит-, буденне життя, про, ну, про все, в общем, про все. Навіть ось про те, що я ось отримала. Щас я прийду додому, вам покажу. І подивлюся, чи буде ця цікава тема комусь. І чи YouTube пропустить, так як в мене назва «Садочок мрії надії». А якщо б я назвала, наприклад, канал «Життя надії в садочку мрії», то такі б теми, мабуть, що пропускали різні. Ось, не тільки про садочок. От, тому хотіла створити зовсім ще один канал. Але це трохи так, за, так скажімо, за, ну, не так проблематично, але вести два канали тяжко. І такі теми, вони то також так точково. Комусь цікаво, комусь не цікаво. Тому спробую на цьому каналі, а подивимося, буде подобається. Буду вести такі теми, якщо буде пропускати YouTube. А, а ні, то ну, побачимо. А, так що йду наразі додому. А, сьогодні дуже непогано так, не вітряно геть. А, невеличкий мороз, тому нема такої вологості. А, ну, планове відключення світла. Я думаю, чому сидіти в хаті, якщо можна прогулятися, тим паче прийшла посилка, вийшла якраз тривога. <laughs> Це в мене завжди. Тільки я закриваю ключом хату, починається тривога. Ну, думаю, поки дійду, можливо, пройде. Прийшла на Укрпочту. Звісно, що вона не прийшла. Думаю, щас тільки відійду. Ну, дивлюсь зазвичай, оскільки тривога. Там час, час чимось. Думаю, добре, піду отак пройдуся ще трошки далі.
Думаю, щас тільки відійду, точно закінчиться тривога. <laughs> Що ви думаєте? Відходжу я метрів п'ятдесят, закінчиться тривога. Думаю, щас прийду, буде куча людей вже. Але ні, не було. Ось де забрала я свою посилочку. А добре, буду вже вдома вам її показувати. А перед тим, як показувати свою, свій подаруночок, покажу вам, мабуть, уже у всіх чорний морозничок. Навіть бачила, в декого вже квіточки розпустив. У мене тільки заклав, і дуже їх багато, бачите? Дивіться, дуже-дуже багато. От. Так що буде гарненько квітувати потім. Потім вам його покажу, цей прекрасний морозничок. І показую свій подаруночок. Ось, дехто, можливо, скаже, що це не на часі, от, косметика. Але я <laughs> думаю, що да, перші якісь місяці, навіть рік, фарбуватися взагалі не хотілося ніяким чином. Але жінка є жінка і, наприклад, я почала фарбуватися, коли почала вести свій влог. Ось, і щоб бути в кадрі, ну, хоч троши, трошечки <laughs> гарнішою. От, тому я замовила дещо з доглядової косметики, я не буду показувати. Ось, ось такі, все було по знижці. Чому це замовляла? Тому що на цьому сайті на день народження йде в подарунок знижка. Ось, і до, доставка йде безкоштовно Укрпочтою. От, я раніше, до речі, не дуже любила фарбувати тіні, поки не навчилася. А, до речі, навчилася, я дивилась багато наших та українських блогерів, які ведуть блоги про косметику. До речі, тут запаковано, треба ще розпакувати. Зараз я розпакую і підключуся. От, і коли саме розпакувала, <laughs> я навчилась фарбувати саме тіні, я їх настільки полюбила, що це взагалі дуже люблю тіні. Особливо ось таких пастельних тонів. А в мене ще завжди, мало того, що знижка йде на день народження, а ще й в мене ж день народження якраз випадає двадцять восьме, це йде ціла неділя, ця Чорна п'ятниця, і ви доволі великі знижки на, на всі товари. Я все купила по знижкам мінус п'ятдесят. Ось. І хотіла поділитися. Дивіться, яка гарна палетка тіней. шістнадцять тіней. І що я дуже хотіла, щоб шимерних, блискучих було менше, а було більше матових. Ну, тут на сім, на одну матових більше виходить. Ось. Брала по відгукам, тому що, наприклад, якщо ти купуєш в магазині, ти можеш перевірити насиченість. А як ми перевіряємо? Завжди є там пробники, і просто треба отак гарно набрати тіней на палець. Мені не дуже хочеться багато <laughs> набирати, щоб їх... І провести ось так лінію. І якщо вона ось довго, бачите, проводиться далеко, то це насиченість тіней дуже добра. Ось покажу ще якісь шимерні. Ось такі дуже гарні. Ой, які кольори просто причудові. Ще мені дуже подобається, що їх небагато. Ну, тому що буває надоїдає. І дивіться, дивіться, яка краса. Всі я не буду показувати, я просто показую, що дійсно насиченість добра. Там за, за, це, це, звісно, що це не реклама, тому що ну, там можна, звісно, за, заклеїти було б, але я не хотіла заклеювати. Ось. І е, яка тема мене, думаю, чи цікавить когось тема, наприклад, як зробити такий легкий щоденний макіяж. От, я дуже люблю ці такі теми, це для мене дуже раніше, ще до війни, коли я працювала, я ніколи в житті не пішла б на роботу не нафарбована. Завжди, завжди я була нафарбована з гарною зачіскою. От, тому це для мене, і до цього я дивилася дуже багато <laughs> більше блогерів на цю тему, чим про садочок я почала дивитися трошечки пізніше. Ну, звісно, що ще перед війною, але пізніше. А тема, от як правильно нанести макіяж, а особливо після сорока років, там також є всякі нюанси, то мене дуже цікавило. Макіяж, одяг, і я заходила на сторінки таких блогерів і дивилася. До речі, останні часи я це не дивлюся, тому що такий базовий макіяж, який мені треба, щоб вийти на вулицю або бути в кадрі, я знаю, більше мені їх не треба, то я й не дивлюся. І, до речі, скажу вам, за майже три роки війни, це моя з декоративної косметики друга покупка. Перша – це тональний крем була, тому що тональний крем – це взагалі гарний, на тональний крем я не шкодую гроші. Тональний крем – це вже п'ятдесят відсотків і підкрашені брови – це п'ятдесят відсотків уже, що ти будеш виглядати свіженькою, рум'янець нанести. От навіть тільки гарний тональний крем, трошки рум'янцю, якщо в тебе його нема, підвести брови, якщо також невиразні, все, цього буде достатньо. От, тому ось такий у мене подаруночок, я щиро радію, тому що я вже давно нічого не купувала собі такого, з такого.
Тіні взагалі я дуже люблю. Скид, я ж кажу, знижка була п'ятдесят відсотків, також радію. От, тому, кому буде така цікава тема, пишіть, будь ласка, в коментарі, і якщо YouTube буде пропускати, то у мене такий буде якийсь список відтворення, життєвий влог про правильне харчування якесь, про, про косметику, можливо, про якийсь одяг, можливо, про е, якусь мінімальну фізкультуру. Ну, в общем, таке більш, так скажімо, жіноче життя сорок плюс, так скажімо. Якщо когось це зацікавить, ставте лайки, пишіть коментарі і спробую зробити такий список відтворення про, про своє повсякденне життя. Все, дякую всім за увагу, бажаю всім здійснення мрій, просимо Святого Миколая, Бога, щоб наші мрії здійснилися. Все, всім дякую за увагу, до зустрічі в новому відео.